Держтуристкурорт висловлює велику стурбованість того, що до нас звертаються все частіше на сьогодні, звертаються саме споживачі туристичних послуг щодо неотримання цих послуг при виїзді за кордон. І також нам, нас інформують про такі випадки Міністерство закордонних справ України, інформують нас посольства, консульства України, які знаходяться за кордоном, про такі факти, бо до них звертаються саме відпочиваючі. По вині наших туроператорів, які взяли кошти, уклали угоди, але не проплатили за проживання, за переліт людей назад в Україну, за переїзд туристів назад в Україну. Люди стурбовані, люди не можуть відпочити, як вони хотіли б це. Вони не отримують тих послуг, які, на які вони були, хотіли отримати і угоду. Тому мені хотілося б звернути дуже велику увагу наших подорожуючих, ті, хто збирається ще від'їжджати, на те, що перед тим, як підписати угоду з туроператором, ви подивіться, чи цей туроператор дійсно має ліцензію, тому що на туристичну діяльність виключно має той суб'єкт господарювання, який має ліцензію. І всі ліцензіати туроператорської діяльності, весь їх перелік, він у нас розміщений на сайті, на сайті Держтуристкурорту. І кожен, хто від'їжджає, хто хоче від'їхати за кордон і використати як послуг, послуги саме туроператора, подивіться, чи цей туроператор має ліцензію, він дійсно може працювати на ринку сфери туризму. Нам пишуть скарги, просять, щоб ми їх перевірили. Люди звертаються, щоб повернули їм кошти за неотримані ці послуги. Тому я ще раз звертаю увагу, щоб отримали інформацію і про проплату за ваше повернення в Україну, і про проплату вашим туроператорам за ваше проживання в тій країні. Звертаємо увагу всіх наших громадян, які від'їжджають за кордон, перевіряти своїх туроператорів, отримувати інформацію про проплату за їхнє перебування за кордоном, отримати всі контакти, мати контакти представництв нашого Міністерства закордонних справ, це, це буде посольство, чи це буде консульство, щоб знали, куди звернутися, куди зателефонувати, щоб дійсно перебування за кордоном у них було комфортне і не було ніяких нарікань. Громадянин, який хоче виїхати, він коли укладає угоду з самим туроператором, і коли він взяв угоду, в угоді він всі свої побажання там викладені повинні бути, його про все попереджають. І, і тоді, тоді ж, коли він проплачує, він же ж дає по угоді гроші, він повинен і затребувати у свого ж туроператора: а дайте мені інформацію, чи ви проплатили за мене Е, Яким чином, скільки ви проплатили коштів, чи я зможу повернутися е, е, обратно. Він повинен це знати, він повинен це, е, цю інформацію затребувати туроператора.